А, всім привіт! Ну що, любі друзі, отака ось виходить картина. Приїхав трудяга опять. Просто якась пошість пішла. Гаплик. Начала вибивати на реверсі повишена. Ну, на пониженій, коли їду, починав вибивати понижена. Раз, думав подшипникам гаплик тут два. Ніфіга, подшипники цілі, все без питань. Сильно великий люфт в цьому валу торічному. Шестерня ця болтається, що відро в колодязі. Пожизненно вони ці тут такі паразитки ці кончені. Кусочки розеток понаходив. Таку шплінт бивший із хвостовика. На цепу висить роздатка, кришка та непонятно. Шумів ніяких не було, їздив, ну так, ішли трошки шуми, ну не такі, що там шкрегіт, щось, хрусь, бах. Не можу дев'яту вткнути. І почали вибивати за день. На посіві три рази випадає понижена. Отак їздиш, дивишся, рычаг підпиха, підпиха, підводе, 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 тільки клоц, випала. Включив, поїхав. Щось неправильно. Буду зараз вам 32 міняти. Воно гіляка попала якась. Весь в маслі. Мене масло це задовбало, люди добрі. Просто я не можу. Це без кінця. Отак сюди прив'язав. Компресор з радіатором на гора. Зараз пообідаємо і будемо валяти коробку. Ось. Яєчня матня. 3300 одна мотогодина, 3300 одна мотогодина і вже скотиняка. Начина сипатися. Начина, друзі, сипатися. Так що пишіть, коментуйте. Всім пока.